Так і так, всім привіт. Ми продовжуємо грати в нашу улюблену гру. Я вирішив, ще сезончик ми покрутимо. Значить, що у нас? Зараз я висиплю пшеничку, покормлю цих курей навіжених і будемо забирати яйця, вести на продаж. Якби вже потрібно рік підсумовувати. Я засіяв поля, зараз покажу. Ось у нас засіяно 57, 53, 93, 25, 48, 35 і 33. Дивіться, з'явилося ще раз, два, три, 11 ми не будемо брати. 8, 23, 54, дуже хороше поле, здоровенне, коштує як крило від Боїнга. І ці малі ми теж не будемо брати. Тобто візьмемо три поля, 3, 4, 41 ще. Будемо намагатись взяти їх собі. А там, знаєте, як піде. Головне дотягнути, щоб у нас економіка витримала, бо вже й кормити нема чим, і те нема, і все нема. Але ми тримаємось. Піду курочок. Яєць мало, я багато курей продавав, щоб дотягнути, щоб менше влазити в кредити. І тут така тонка межа, що ми трошки провтикалися, і виходить, що коротше, мало курей було, і, звісно, вони мало несли яєць. Так, зараз гляну, що по хлібу. Пекарня працює, але теж небагато. Рік такий собі видався. Так, давайте його знімемо звідси, бо він не виїде. Не роблять якісь оффроуд вантажівки для колгоспу. Блін, оце да, це заїхати сюди, це одне задоволення, як то кажуть. Бачите, яєць майже немає. Да, тут майже нічого не забрали. Поїхали далі. Ну, як завжди. Не знаю, чи ще не прибрали поле, листопад. Ще стоїть.
Бачите, яєць щось взагалі. Там є на складі, але на складі там один автомобіль, по суті. Один причіп буде. Так, ось це все, що ми взяли, і зараз зі складу ще візьмемо і все. Такої прям великої кількості немає. Так, от залітаємо, дивимось. Щось не поняв. Місця їм не вистачає, зрозуміло? Ну добре. Давайте без місця якось. Якось так. Ну, це вже типу повна. Да, це повна вже. Але, як завжди, ми не можемо виїхати. Їдемо, продаємо те, що є. Я навіть щось не подивився деякі ціни. Давайте подивимось. Так, можна придбати на складі. Пекарня дає 1401. Консервний завод 1411. Фермерський ринок 1419. Їдемо на фермерський ринок, він тут якраз неподалік.
Щось да заробимо. Мені подобаються ці перегони, як ця шкода ось їхала і хотіла нам нашкодити. Так, 76 649 євро ми отримали. Якісь копійки, <laughs> насправді. Просто копійки. Да, так ми увірвались, скажімо. Трошки увірвались. Так, ще виставляємо, що тут у них є. Все, ми повні. Їдемо. Повні да не повні, ну щось воно так порахувало. Подобаються мені пішоходи. На вантажівку ніякої реакції. Все-таки задавив його правильно. Нема чого лазити. У нас стільки роботи, а воно йде на розслабоні.
Да, база длинна, виворот такий собі. ЕТС 2. Ще 72 387 євро. Ну, 150 вже наторгували. Майже 150 там. 145. Їдемо, подивимось. Ще трохи візьмемо. Зараз вже все вивеземо. По суті, навіть кредит не перебивається, нам треба зерно придбати. Коротше, влазимо в більший, ще в більший кредит. На наступний рік треба більше яєць, менше курей продавати. Але ж жруть вони більше, якщо їх буде більше. Так. Тут трошки залишилось, ось, по суті, все. Це все, що в нас є. Так, скільки на 190 тисяч десь продали. Зараз глянемо. Значить, листопад 191 616. Смішно, звісно. Але що поробиш?
Це дуже якось мало. Як по мені. Але що зробиш? Отак вони і жили. Вона ловила рибу, а він її жарив. Так. Да. Що по хлібу? Хліб ще виготовляється, у нас ще хліб продати в грудні. Та й усе. Давайте подивимося, що з цінами на хліб. Це така підсумкова серія хліб. Ага, не грудень, а січень. Треба поїхати взяти зерна, там погодувати курей. Ще ж треба сюди заїхати. Трохи зацепив бампером паркан. Що по знижках, що продають, нам таке не потрібно. Бігбеги, пшениця. Пшениці потрібно багато, щоб нагодувати всіх пірнатих. Так, що тут у нас ще? Так, ще партію, все вистачить, бо у нас уже й грошей нема. Місце заблоковано, ми набрали по максимуму. Типу, якось так, чи ще можна взяти? Ще взяли. Мені завжди подобається ця бровка для вантажівки, це взагалі не бровка. Але ми застряємо, як то кажуть. Таке буває.
Так, тут теж без ручної праці ніяк. Скільки вони зжерли вже. Дивіться, як вантажівка тіліпається. Так. Ну, можемо ще мотати на січень. Отак у нас закінчується рік. Дивимось ціну в січні. Оп. Хліб. Максимально. Заходимо, немає у нас вже теж там зерна. Ой, вірніше борошна. Продаж зараз поставлю. А сам поки поїду за зерном. Так, продали там на 40 тисяч чи наскільки. Теж такі собі доходи. Я не помню наскільки. А чого не помню? Зараз я згадаю, подождіть, подивимось економіку. Я продав десь на 50 виходить хліба.
67 хліба. Там 191. Ну, хліб дуже виходить невигідно. Ну, там вигода мінімальна, більше мороки. Але що поробиш? Так, випав сніг. Сигналять нам, що ми не можемо проїхати. А що я можу зробити, раз така погода? Ну, це цирк, я досі це не виправили, дивіться. Тобто там одне колесо зацепилось. Це такий прикол. Приколи нашого містечка. Ну от пішов січень. Це останній рік буде. На цій карті я собі спецово запишу, що я витратив 100 тисяч уже на зерно. І потім підіб'ємо, мені цікаво, що ж ми будемо з цим робити. Такі у нас затрати. Тому що прибуток в цьому році склав не дуже. Але там у нас зараз буде багато курей знову. Мабуть, тимчасово сплачу кредиту трошки. Залишив собі 97. Ні, давайте 112 залишу. Думаю, що дочухаю я до врожаїв чи до купівлі полів. Пару місяців просижу без кредиту. Так, такі справи. Так, зараз подивимось, до речі, збігаємо ще, що по курах у нас. Скільки курочок, скільки того, скільки сього. Січень місяць. Так, 3300. Можемо 200 продати. Щоб якісь гроші були.
Кури моляться, моляться. І тут 250. А тут можемо навіть 500 продати. І ще 250 можемо. Якось отак. Все норм. І буду записувати, до речі, скільки продав, на яку вартість курей. А потім ми підіб'ємо плюс-мінус, щоб з'ясувати все ж таки, яка вигода. Тут 250 і 200 ще продам. Ні, ще 250. Все, більш не буду. Ось такий січень. Чекайте на посівній. Я розповім там, що як. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. До скорих зустрічей, всім па-па.